Сьогодні ніби небо посвітліло, видніше трохи стало на дворі. Пройтися навіть містом закортіло, а раптом гляне сонечко згори. І от іду та світові радію, життя прекрасне, хоч і нелегке, іду, міркую, про хороше мрію, усе в житті мінливе, нетривке. І хоч війна, та й вона скінчиться, засяє перемога, як зоря, мені вона щоночі зараз сниться. А взимку день так швидко догоря, і з неба сніг тихесенько спадає, та скоро рік новий до нас прийде, що буде в нас, іще ніхто не знає, та відчуваю, радість вже гряде. Це радість перемоги, щастя жити у вільному нескоренім краю, це щастя вільно мріяти, любити і соловейка слухати в гаю. І буде так, хоч і важка дорога сьогодні ще удалечінь веде, та вірю, знаю, буде перемога, яка до щастя людство приведе.